Люди часто кладуть надію на ненадійних і потім розчаровуються, бо ця надія, вона не має під собою бази, основи. Або ті слова надії, або ті обіцянки, вони не мають під собою, бо людина або країна, яка дає ці обіцянки, вона сама суб'єктивна і не може охопити все, не може керувати всіми процесами, бо є інколи щось, що впливає на ці процеси. Є люди, які надіються на авось, знаєте, такі на долю, на випадок. Ось і вийде. Піду екзамен здавати, і я надіюсь, що здам на 5. Ну, вибачте, не знаю, наскільки там зараз здають. На 100%. Бах, і отримав F. Ну, 2 по-нашому, по-старому. Я такий був. Господи, допоможи здати екзамен, я ж тебе надіюсь на тебе. Пішов і бамсь, трояк. А я ж хорошо, хорошо, добре вчився. Трояк для мене це трагедія. Потім прийшлося вчити. Я пам'ятаю відомого футболіста Шахтаря. Один з перших він пішов і в закордонний клуб, здається, це була Севілья, Іспанія. Він отримав шалені кошти. Це був тільки початок незалежної країни. І він був просто одразу в нього стала іномарка, багато-багато коштів. Це відома історія, я думаю, що ви чули про цю історію. І одного разу він вирішив проїхатися швидко на своїй машині, це було вже пізно. І, не дивлячись на світлофори, просто пролетіти через декілька перехресть, надіючись, ну, як адреналінчик, що його не зіб'є ніяка машина. І на одному з перехресть сталася жахлива аварія, зламана спина, кінець кар'єрі. Іноді життя людей, які надіються на авось, на випадок, воно приводить до величезної трагедії. І якщо в якихось, в житті цього хлопця він залишився хоча б живим, то, друзі, якщо ви ще надієтесь, що авось ви потрапите в Царство Небесне, або авось нема позатобічного життя, уявіть собі, яке буде розчарування, коли життя потойбічне таке існує, і ваше авось, воно не виправдалося. І авось я добра людина, попаду в небо, але не попадете, бо віри не мали. Оце трагедія. Більшість людей сьогодні втрачають надію, тому що кладуть її на випадок, на долю або на ненадійних.